Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про це озеро як для купання, для ловлі риби. Ось це ось такі от місця для ловлі риби, а там далі пляж. Просто ми зараз на катамарані по ньому їздимо. Так, ем, в цьому озері зазвичай водяться лящі, коропи, щуки, карасі. Але от сьогодні ми купались, я поворушив ногою землю і, видно, розворушив під мулом якихось чи личинок, чи щось. Ну, там нічого не видно, може якийсь, ну, будь-що. Чи, е, і збіглося дуже багато окунів. Чи їх, ну, пробував руками ловити, але не вийшло. Ем, далі, ось хоча зараз серпень, але от зараз на небі ні хмаринки і вода тепла. Ми були на глибині трьох метрів і було видно дно. Тут от зараз на дні водорослі через те, що, я ж кажу, це місце більше для ловлі риби. Так, он там. Ці. А ось там пляжик. От, можливо, ось тут, от зараз підпливемо до пляжу. Вон пляж, ми, можливо, зараз до нього підпливемо. Ем... Озеро називається Пісочне, воно друге чи третє, я точно не знаю, по глибині серед Шацьких озер. Е, Перше, це найбільше озеро в Україні Світязь, але воно все-таки не найглибше. Через те, що найглибше озеро України – це Синевир в Карпатах. Е, Всього Шац... це озеро на території Шацького національного природного парку, всього таких озер двадцять три. В кількох із них не можна купатися, кілька із них лише для рибалки, а всі інші це такі чисті із лікувальною, до речі, лікувальною водою. До речі, в цьому озері в складі води присутній гліцерин. Ну що ж, всім пока.